Що Товариство Червоного Хреста може е, навчити надавати першу допомогу. Товариство Червоного Хреста займається доглядом вдома за людьми похилого віку певних категорій. У нас є е, проект перезавантаження, це перенавчання або здобуття е, іншої професії, тому що люди, які до нас переїхали, вони приїхали з тих е, місцевостей, де, ну, будемо казати, вони займалися більше промисловістю, сюди приїхали, можна здобути якусь іншу спеціальність і знайти собі роботу. В нас є локація психосоціальна підтримка. Вона зараз надзвичайно потрібна, тому що люди є, які пережили багато лиха, і, і дорослі, і діти можуть позайматися, трошки розслабитися і так далі. У нас є цікавий проект воз'єднання родинних зв'язків. Зараз він дуже актуальний, тому що дуже багато людей звертаються, які втратили зв'язок із своїми рідними. Це і полон, це і е, пропавші, будемо казати, безвісті. І в нас є представники від е, Національної служби розшуку Товариства Червоного Хреста України, які оформляють документи, роблять запити. І таким чином ми стараємося, щоб розшукати ту людину, яка, з якою втрачений зв'язок.